тисяча тридцятип'ятиріччя Хрещення України-Руси відзначають сьогодні в Україні. Державне свято встановлено в нашій державі у дві тисячі восьмому році указом президента Віктора Ющенка. У дві тисячі двадцять першому році указом президента Володимира Зеленського двадцять восьмого липня запровадили також День української державності. У нинішньому році День хрещення України-Руси та День української державності цього дня відзначають востаннє після переходу церкви на новоюліанський календар. У дві тисячі двадцять четвертому році ці державні свята припадуть на п'ятнадцяте липня. Про значення цього свята будемо говорити далі. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією докторка церковно-історичних наук, професорка Київської православної богословської академії Ірина Преловська. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Мої вітання всім співробітникам студії, всім, хто прихильний до України, і всім українцям, які боронять свою рідну землю. І моє вітання всім православним, які сьогодні відзначають День святого рівноапостольного київського князя Володимира Великого. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пані Ірино, і вам теж вітання. Ось хочеться у вас дізнатися. Скажіть, будь ласка, дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, так, вважаємо, що хрестили Київську Русь, а до цього року були вже на території Київської Русі, приймали вже християнство русичі, чи все ж таки це така офіційна дата і від неї потрібно рахувати?
Ну, звісно, що ми прив'язані до повісті минулих літ і всього, що в ній написано, попри дискусії джерелознавців, автентичності і правильності цього тексту. До речі, він повністю знаходиться в Росії, оскільки в Україні всі ці тексти і копії були давним-давно вилучені. Повертаючись до самої проблеми, в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, так, справді, під цим роком позначено в повісті минулих літ те, як князь Київський Великий, Володимир Великий охрестив Київ і киян. Нещодавно, зокрема, позавчора відбувся, відбулося засідання Синоду Православної церкви України, який ухвалив досить широку, широкий порядок денний, а вчора відбувся Помісний собор Православної церкви України під головуванням блаженнішого митрополита Київської всієї України Православної церкви України Епіфанія. Там стосовно тої, того питання, яке ви поставили, було ухвалено новий статут Православної церкви України в його розширеній редакції. Так от там зазначається, зазначається, і про це була попередньо в, в червні місяці дискусія істориків, стосовно того, чи якісь були ще дії держави Київська Русь стосовно хрещення Київської Русі. Взагалі-то традиційно за польською історіографією авторства Баронія, та, я бачу, зараз демонструється повість минулих літ в її радзивілівському, так сказати, ізводі.
Да, це зображення вже інше. То вважається, що до князя Володимира було здійснено чотири державно-християнських акції, зокрема, проповідь святого апостола Андрія Первозванного в першому столітті, звідки взагалі ведеться традиція віри Христової, її сповідування на теренах Київської Русі. Це вважається першим хрещенням. Далі згадується діяльність святих рівноапостольних братів Кирила і Мефодія, які започаткували слов'янську абетку для появи Святого Письма і богослужбової літератури. Згадується діяльність Аскольда і Діра, за яких вважається, що теж було встановлено християнську кафедру від Візантії, зокрема, згідно енциклики Константинопольського патріарха Фотія. Ну і наостанок згадується святу рівноапостольну княгиню Ольгу, пам'ять якої відзначалася двадцять четвертого липня за нинішнім календарем, як ви слушно зазначили, яка також і сама хрестилася в Константинополі, була охрещена Константинопольським патріархом. І згадується в літописі, що вона багато зробила для поставлення християнських храмів. Але державний акт хрещення Київської Русі було здійснено саме святим рівноапостольним князем Володимиром. Принагідно я б хотіла сказати, сьогодні стався повний розрив з російською історіографією і тими носіями російської історіографії, які беззастережно панували в українській історіографії до сьогоднішнього дня. І тому нам доведеться випрацьовувати власне українську концепцію, як світську, так і церковну, яка б мала подати оцінку з точки зору незалежної української держави акту, вчиненого князем Володимиром в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І ще раз повторюся, в літописі там можуть згадуватися інші дати, оскільки вони мають дещо штучний характер вирахування цієї події просто математично. Але зупинимося для простоти на дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Описується це так, що князь Володимир напередодні оголосив киянам, що вони мають з'явитися на річку, і хто прийде на ц-, на цей захід, то він буде вважатися другом князю, а хто не прийде, той буде йому ворогом. І тому кияни, принаймні та частина, яка погоджувалася з цим і казала, якщо князю добре, то і нам буде добре. Вони прийшли на річку Почайну, яка, на жаль, на сьогодні є об'єктом боротьби за очищення міста Києва від радянської спадщини і протікає в основному по трубах, а варто, щоб вона вийшла на поверхню і Почайна знов була київською відкритою річкою. І там було описано, що люди зайшли в воду, тримаючи дітей на руках, хто по пояс, хто по груди. І священники, які прийшли з князем Володимиром, хрестили киян, читали молитви. Ну і, власне, цей день за описом є, ну, скажімо так, таким, що поклав початок християнській державності Київській Русі.
Пані Ірино, а ось, знаєте, ми тільки що почули такий хороший історичний екскурс, але все ж таки окупанти, вони крадуть ось це нашу історію, так, і називають День хрещення України-Руси початком історії Росії, цитую це.
Нашу історію.
Скажіть, будь ласка, чому вони її крадуть і як можна ось цим їхнім міфам, які вони хочуть донести в суспільство, протистояти? Що можна сказати їм на противагу?
Так само, як у цій війні, якій нам довелося протистояти в ситуації, коли ми до цього не тільки не готувалися, а навпаки було зроблено все протилежне, скажімо так, то, так, то така сама важка ситуація і в оцінці, і в історичних оцінках цієї події з точки зору української історіографії. Проблема полягає в чому? Починаючи з вісімнадцятого століття, з ризниць київських і не тільки київських, в основному храмів і монастирів, де традиційно зберігалися церковні хроніки, ну назвемо їх так, вони мають різну назву, але для зрозумілості скажемо, що це були літописи або місцеві, або ті ж самі ізводи повісті минулих літ, які продовжувалися по монастирях. Починаючи від Петра Першого і всіх подальших російських правителів, ці оригінали було вилучено. І таким чином на сьогодні в Україні немає навіть жодного клаптика оригінальних літописів. Все це було або вилучено, або знищено, особливо в київських церквах, які кілька разів горіли, починаючи від Петра Першого, причому різниці загоралися зсередини, про що свідчать уже археологи. Тому виходить, що ми опинилися і в цьому сенсі надзвичайно важкій ситуації, оскільки ми мусимо покористовуватися тими публікаціями, які були здійснені саме спочатку в Російській імперії, потім в Радянському Союзі. І тому моя думка полягає в тому, що ми б мали видати всеукраїнське видання повісті минулих літ в українській редакції. Причому вже не важно, яке це буде. Це стосується джерел для вивчення, яке повинно бути доступним кожному українцю, починаючи з шкільної лави. І тоді ми будемо говорити про те, що більшість народу буде обізнана початками української державності, початками української історії. Звісно, що російська історіографія, починаючи з імперського періоду, де церковна історіографія в своєму шовінізмі аніскільки не відрізняється від світської, що церковна, що світська, обстоюють тезу таку, що руське государство було засновано саме тим князем Володимиром Великим, і вони спотворили сам вираз, який належить згідно літопису князю Олегу, що Київ є матір городов русських. Але тоді це вкладалося зовсім інший зміст, ніж те, які вкладають сьогодні прихильники руського міра і початків російської государственності. До речі, це і є однією з причин, чому Київ став об'єктом такого шаленого Навіть не бажання, а якогось пароксизму його захопити. Тому що, наприклад, політологи неодноразово згадували, що для очільника Російської держави з самих початків його перебування на президентському місці Київ служив сакральним місцем. Йому вже показували і Херсонес, тобто Севастополь, і там, значить, сакральні початки Російської держави. Йому показували Стару Ладогу, де відбуваються археологічні розкопини отої стародавньої Русі, де росіяни нещодавно встановили пам'ятники Рюріку і Олегу в таких давньоруських псевдообладунках. І, але коли йому показували, то, на думку політологів, очільник Російської держави кривився і весь час скаржився, ну це же не Київ. Останній приїзд очільника Російської держави стався в дві тисячі тринадцятому році, де патріарх Московський всієї Русі Кирило кілька разів обмовився, припустився помилок, говорячи свою промову на Володимирській гірці напередодні ходи Київського патріархату двадцять восьмого липня. Це було двадцять сьомого липня. І, очевидно, тоді було прийнято остаточне рішення.
Пані Ірино, маємо буквально двадцять секунд, щоб ви завершили свою думку.
Добре, тому можна сказати, що українці і українські історики повинні переосмислити і видати друком повість минулих літ, по-перше, а по-друге, залучити до суспільної наукової дискусії всіх українців після перемоги, яку, я сподіваюся, буде незабаром, і вона буде за Україною.
Пані Ірино, щиро дякуємо. Завжди з інтересом слухаємо вас. Це була Ірина Преловська, докторка церковно-історичних наук, професорка Київської православної богословської академії.